Близько року тому я випускав ролик, у якому аналізував політику усіх Хокаге. Згадавши про нього, я прийняв рішення продовжити подібну тематику. І сьогодні ми з вами розглянемо політичну діяльність усіх Казекаґе. Першого Казекаґе Рето можна охарактеризувати як вельми ділову людину з такою єврейською жилкою. Він став засновником селища, прихованого у піску. Відповідно, на його плечі звалилось чимало важких завдань по організації життя у селищі. Тим паче, що умови в країні вітру геть кепські. Розуміючи це, Рето прийшов на перший саміт Каге з конкретними вимогами до інших представників селищ.
Таким чином, ми б хотіли, щоб листя поділилося прилеглими землями на заміну хвостатому звіру. А інші країни мають віддати 30% від ціни їхніх хвостатих.
Хоч інші каге сприйняли такі вимоги в штики, особисто я їх вважаю цілком адекватними з політичної точки зору. Новостворене у паршивих умовах селище банально б не потягнуло двох хвостатих. Однак і просто так поступати з рівноправним розподілом не варто. Тим паче Рето любив свій народ і піклувався про людей, які довірились йому. Щодо його сил як шінобі, нічого сказати. Однак, раз його обрали на посаду Каге, він мав би бути на рівні з лідерами інших селищ. Шамон, як і решта других Каге, спочатку був радником першого. Після загибелі Рето перейняв владу та продовжив розвиток рідного селища. Під час своєї каденції він зосередився на зміцненні та покращенні військової сили піску. Саме у цей час з'явилось мистецтво використання маріонеток, яке дозволяло замінити і так небагаточисленні людські ресурси. Також він активно досліджував хвостатих, аби повноцінно взяти під контроль Шукаку. Однак його спіткало так зване прокляття Казекаґе, а саме смерть від рук убивці. Перед тим як ми продовжимо аналізувати діяльність Казекаґе, вже традиційно закликаю фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Для прикладу, зараз проходить Ukami Awards, де ви можете з великою користю підтримати улюблений тайтл минулого року. На днях завершився перший тур, і ми всі в очікуванні, аби продовжити боротьбу. Особисто я виступаю на боці прихильників негайпових тайтлів, як от, наприклад, Дівчата-чарівниці, Підземелля смакоти чи Реінкарнація безробітнього. Я з повагою прийму будь-який ваш вибір. Однак Уявіть, як класно буде заявити про те, що будь-який тайтл має право бути в топі кращих, в незалежності від жанру та вікової категорії. Один голос вартує всього-навсього 100 гривників, які підуть на підтримку ЗСУ. За всіма деталями відправляю вас до Кіміко. Посилання знайдете в описі. Ну і звісно, пам'ятайте головне, кожна гривня важлива. Відверто кажучи, про правління третього, який навіть не заслужив імені, сказати нічого. Так, він був досить могутнім шінобі, який спромігся оволодіти так званим залізним піском. Правив він приблизно у часи першого правління Хірузена Сарутобі, був вбитим Сасорі та перетвореним у маріонетку. Конкретики насправді нема. Єдине, що десь у той час пісок активно практикував використання різноманітних отрут, поєднуючи їх з мистецтвом маріонеток. Раса прийшов до влади у дуже неблагополучний час. Попередній Казекаґе по класиці був вбитий, дайме країни скоротив бюджет селища, віддавши перевагу листу. Просто уявіть цю патову ситуацію, коли володар твоєї країни вирішує тебе кинути і робити замовлення у потенційних ворогів. Тож, аби запобігти цьому, Раса зосередив свої сили на підвищенні якості шинобі селища. Він, жертвуючи моральними принципами та власним сином, наказав запечатати у малому Шукаку, аби той міг стати головною зброєю піску у потенційних конфліктах. В результаті Раса втратив дружину та виростив із сина справжнього монстра. Однак згодом зрозумів, яких помилок наробив, і віддавав накази вбити Гаару, які, щоправда, були невдалими. Також в аніме було зазначено, що Раса відправив на вірну смерть Пакуру, оскільки це було частиною несправедливої мирної угоди між піском та туманом. Вину за її загибель поклали на камінь, з яким пісок у той час ворогували. Також, згідно аніме, нам відомо, що Раса встановив правило для Академії піску, яке забороняло навчання для дітей, які не володіли навичками нінджитсу або генджитсу. Попри всі його не надто благородні вчинки, можна стверджувати, що він був хорошим лідером селища. Так, як батько, як чоловік чи як наставник він був поганим. Однак він чинив це через обставини, у яких залишалось його рідне селище. Селище, яке, нагадую, було покинуте фактично дайме країни, яке не могло себе самостійно прогодувати через посушливий клімат. Четвертому банально доводилось йти на згоди з дияволом, чи навіть гірше, з Орочимару, який в результаті і вбив Расу та добряче наніс шкоди піску.
Ґаара прийшов до влади, коли пісок був сильно ослабленим через атаку на Коноху. Тоді полягло чимало сильних шінобі, були зруйновані всі дипломатичні відносини, і селище переживало політичну кризу. Тож обрання такого юнака на посаду виглядає вельми цікавим. Перш за все зрозуміло, що він не сам правив, а піддавався впливу старших радників. Тобто тут працювало на повну регентство. Обрали його явно, що частково прослідковується у Казекаґе, через спадковість. Забігаючи наперед, у Гаара Гайдені радники обговорювали момент, що якщо Ґаара загине, не маючи спадкоємця, то у крісло Казекаґе сяде дитина Темарі. На той час Шікадая ще не було на світі. Але цей момент підтверджує те, що у піску діє монархія. Повертаючись до правління п'ятого, воно не виділялось чимось особливим. Так, він підготував всі наявні сили до Четвертої світової, став головнокомандувачем всього альянсу, проявив себе як справжній лідер та герой. А після війни робив усе те саме, що робили інші каге. Тобто розвивав селище, покращував дипломатичні стосунки, розвивав інфраструктуру. Як приклад, між листям та піском прокладена залізна дорога та курсують регулярні рейси. Продовжилось дослідження різних нінджитсу, у тому числі його прийомний син Шінкі оволодів залізним піском. Однак пісок швидше за все ніколи не подолає своєї головної проблеми, а саме браку людей і продовольчих ресурсів. Тобто без підтримки тієї ж Конохи селище, на жаль, знову занепаде. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо такої теми ролику і чи продовжувати її, та поширюйте відос де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!